Всім привіт! Це моє перше відео по Farming Simulator сімнадцять з модами. Давайте почнемо дивитися, яка у нас техніка. <clears throat> Перший, перший трактор це М Т З вісімдесят, вроді би. Далі Білорус дванадцять двадцять один. І такий малесенький Володя. Далі в нас йде сажалка, сіялка, далі прицеп П П С, П Т С два, два і чотири вроді би. Та, вроді би. Плуг, не знаю чесно який. Воніла С К п'ять і вроді би все. А, і ще отака от сімерка. От така сімерочка. Мені зараз треба вигнати її з подвір'я. Коли я вижену зараз. Тоді так, заводимо і потихесенько виїжджаємо. Бо треба до зими готуватися. Бо це у нас зараз рання зима. Тьфу, рання зима, весна. Трошки сонний, бо зараз сім сорок вісім. Так, глушу, щоб газу не потратити. І біжу до, ну, до Беларуса. Володька поломаний. Коротше, буду на полі. Будете дивитися, що буду робити. Щось прицеп не причіпає. От холера, блядь. О, прицепив. От такий у нас Білорус. Їдемо на моє дев'яте поле, яке біля моєї хати. Погнали! А ось я вже і на полі своєму. Це дев'яте поле. Кстати, карта Украгро. Не знаю, чи вам зайде. Буду дивитися. Так, опускаємо плуг. Поїхали. Ай, трошки нерівно. Та то нічого. То нічого, що нерівно. Коротше, зараз я буду орав поле, а в другій серії вже будемо садили його.
Так, розвертаємося. Не знаю, чи мені так файно буде їхати. Коротше, десь збору до половини поля і включусь. Я, коротше, на Володьки одну гайку не закрутив, забув. І зараз будемо виїжджали. Це що таке? А, поняв. Зараз будемо їхали купувати ще якийсь плуг, бо у нас баланс тридцять дві тисячі вісімсот. Там той трактор лишився орати. О, совєтська сила. Коротше, виїжджаємо. Буду біля магазину, включусь. І ось я вже під'їжджаю. Чи мене чути, не знаю. Ну, коротше, я відкрию зараз двері, бо жарко. Фу. Не знаю, чи мене чути, але зараз буду купував плуг до цього трактора. Так, глушимо, щоб соляри не з'їло. А, ой. Е, виходимо. Так, і будемо купувати. Зараз я прогорну до самого кінця. Тут десь має бути підходящий плуг для цього трактора. Ага, ну його щось нема тут. А ну зараз почекайте. Прибіг я далі до магазину. Треба далі дивитися, ті плуги, може, вже завезли його. О, є. Плини три, різка тридцять п'ять, тисяча п'ятсот сімдесят гривень. Беремо. Так, тепер сідаємо у нашого Володьку і треба його шукати. А, ні, не треба вже. Тако підчіплю зараз і давай заведемо. І зараз буду його зараз... Буду їхати на поле допомагати. Ото не царське діло Володькові сидіти тут без діла. Ось максималочку жме быстро. двадцять п'ять кілометрів. Ну а що? Гупає, стукає по сраці так, що капець. О, господи помилуй.
Їдемо. Так, оце у нас що таке там бідний ЗІЛ стоїть. Кстати, може ще ЗІЛа прикупити? Типа, в мене грошей хватає на все. Ну як на все? Ну на нові трактори я навіть дивитися не буду, а на таке старесеньке щось можна подивитися. Думаю, думаю, що можна, можна, в принципі. Можна, а чого ні? Зараз їду. У мене є тридцять одна тисяча ще. Рівно. Зараз е- буду в комп'ютері сидів. Якого трактора можна за ті гроші за тридцять тисяч купити? Це ж є не такі аж усі гроші, але щось за ті грошей можна купити. Думаю. Інтересно, я ще сам цей плуг не тестував і думаю, що він потягне його вроді би. Може. Так, опускай. А, ні, опускаємо тепер. І поїхали. Скільки він шість кілометрів тягне. Оце я довго тут буду сидіти. Без білоруса я би тут аби довго сидів. Так. Угу. Так, ми Володькою вже їдемо, пахаємо. Володька паше шість кілометрів, але хоч на тому дякую їде. Зараз восьма рані. Ну, у мене в житті реальному. Це просто гра. Я розумію, звісно. Це моди, там все інше. Типа, я дурний був, забув включити мод і хотів купити святого плуга. А забув, що я його не включав, той мод. І так, по РПшному, типа, зробив. Володька тяне шість кілометрів, але все-таки тягне. О, руль, руль такий, о, то моя каліка. То вікно десь відкриває, фіг його знає. А воно все навіть не відкриває. Ну, то й в баню його. Відео буде йти десять хвилин, так якби в мене нема підписників багато. Хто хоче мені допомогти, щоб відео йшло двадцять хвилин, давайте зробимо хоч би двадцять підписників, я вам на тому буду дуже вдячний. Типа, щоб, щоб було що дивитися вам, та й мені буде інтересно, що там буде в других відеосах. Думаю, на десятій серії десь буде вже хоч би чотири підписника, десь так. Я думаю, що десь так і буде.
Так, розвертаємось. Ну, я так і думаю, що може і десять підписників хоч буде до десятої серії. Да, звісно, він так паше, як я до школи хочу. Типа я вже майже сьомий клас, там все діла, скоро восьмий, дев'ятий, інститут, робота. Там вже компа нормально все можна купити буде. Так, відео йде вже десять хвилин. Допашу і буде все. І по всьому буде. Так, треба допахати нормально і все. Навіть нині М Т З вісімдесят не будемо мордували. Це вже в наступних серіях будемо його мордувати. Може, нині ще якась серія вийде, але то я не підтверджую, прямо, щоб аж так. Це типа. Це щоби просто так. Так. І, коротше, такі то діла. Той вже все своє закінчив, то най трошки віддихне. Бо поки Володька три ряда зробив, той вже більше зробив. Спасибо, братиш. А, навіть не бібікає. Ну, ладно. Зараз закінчу відео знімати. І все. І на тому конець. Так. Так, ну думаю, що все. Глушимо. Там вже. І от всім до побачення. З вами був Білорус і Володя. Володька. Або якийсь там Т двадцять п'ять. Коротше, Володя. Будемо його так називати Володя, а то Білорус, а там МТЗшка. М Т З. Коротше, всім па-па.